Всім привіт, з вами канал Stronghold, і сьогодні ми продовжуємо проходити ігру Stronghold. Зупинилися ми на другій місії, і сьогодні ми її пройдемо. Нам треба построїти амбар, як в тій місії. Я вже трьох жителів відправляю, щоб вони добували м'ясо. Ой, дерево, вибачте за помилку. Відправляємо одного жителя робити м'ясо і відправляємо лучників на барбакан. Тепер ми будемо стріляти в цих вовків. Думаю, вони попадуть. Одного вже вбили, другого попали. Зараз нам добудуть м'ясо і дерево. Я рекомендую почати вбити всіх вовків. От вони йдуть, я ускорив опять ігру, щоб ви не скучали. Якщо, звісно, хтось дивиться. Ну, ті, хто дивляться мої відео, спасибо, що ви дивитеся. Тому що вже ця ігрушка не в топі. І я просто проходжу, може, хтось хоче скачати цю ігру. Ой, мене залагало щось. Лаги. Ладно, я замедлю ігру, щоб не лагало. Де на 50 і так быстро. Вот. Вони не хочуть чогось їх вбивати, і тепер вони здохнуть і заплатять за своє. Ми тим временем ми втікаємо. І зараз нам треба буде закрити барбакан, щоб вовки не пройшли. Звісно, вони можуть нас обійти легко. Ну, якось хоча б захистимось. Зараз останній вовк. Вон він йде. Його вже замітили і вбили. Зараз ми построїмо ще хижини, щоб вони нам добували дерево. І відправимо опять своїх військ вбивати вовків. От ще дерево, нам гіпер надо, щоб достроїти цей замок дерев'яний. Дерево ж надо для того, щоб достроїти замок дерев'яний. Логічно, логічно. Так. От наші лучники, вони вже вийшли. І ми йдемо. Можемо навіть вбити оленя в цій грі. Бачите, яка реалістична ця ігра. Можемо всіх вбивати. Даже лорда. <laughs> Думаю, вам понравилась моя шуточка. <laughs> А кому ні, тоді ставте лайк. Ладно, добиваємо вовків. І це останні вовки, які є на цій карті. От, ми їх вбили і можемо повертатися в замок. Осталось нам ще 35 м'яса зробити. Вот, 13 м'яса. Я рекомендую построїти ще деякі избушки, щоб вони нам добували м'ясо. Ну, у нас дуже мало дерева. Нам треба почекати, я зараз прискорю ігру.
Волки йдуть, сер, він сказав. Думаю, ви не чуєте мою пісню Stronghold, бо то, що мій канал тоді забанять за цього. <laughs> Вот, нам осталося построїти хижину. От вони вже ще трохи м'ясо я прискорю, а це максимальна вже скорость. А де як можна більше избушок, щоб вони більше м'яса добували. Він сказав, нема свободних людей для цієї роботи. Вот, ну, вони ж дуже хорошо полюють на оленів. І зараз ми виповнимо вже наше завдання. Давайте швидше м'ясо. Вон він несе дерево. Зараз ми построїмо избушку одну на кур'ях ножках. О, ми побідили. Ну все.